Вітаю вас на каналі Розумака Квіз. Сьогодні ми підготували для вас сорок непростих виборів у грі «Що ти вибереш?». Перевірте себе та поділіться своїми рішеннями в коментарях. Ну а ми починаємо. Що ти вибереш? Існування супергероїв у реальному житті або існування покемонів у реальному житті? Отримати десять доларів за хороший вчинок чи сто доларів за поганий вчинок? Що ти вибереш? Брауні чи печиво? Завжди потрібно чхнути, але ніколи цього не робити, або завжди потрібно кашляти. Що ти вибереш? Відмовитися від сиру або відмовитися від картоплі? Отримати один мільйон доларів прямо зараз або підкинути монету на п'ятсот мільйонів доларів. Що ти вибереш? Ніколи не одружуватись або одружитись з першою людиною, про яку згадаєш. Подолати голод у світі або вилікувати рак. Що ти вибереш? Виграти один мільйон доларів або провести двадцять хвилин із Ісусом? Мати поганий слух або мати поганий зір. Що ти вибереш? Подорожувати зі своєю половинкою або подорожувати з друзями? Твої переписки стануть публічними або твої фото стануть публічними. Що ти вибереш? Мочитись в штани в громадських місцях раз на тиждень або мочитись в штани вдома кожні два дні. Спати на стільці чи спати на підлозі? Що ти вибереш? Завжди мати повільний інтернет або завжди стояти на червоному світлі світлофора?
Відчути світ четвертого виміру або керувати своїми мріями. Що ти вибереш? Безкоштовне харчування на місяць або безкоштовний бензин на рік? Використовувати чужу зубну щітку або носити чужу білизну. Що ти вибереш? Жити в каюті без контакту або в хостелі з сусідами по кімнаті. Чорний шоколад або білий шоколад. Будь ласка, підпишись на наш канал і постав вподобайку цьому відео для підтримки українського Ютубу. Що ти вибереш? Завжди відчувати постійний свербіж або постійно відчувати на собі жука. Запам'ятовувати все, що ви чуєте, або запам'ятовувати все, що ви читаєте. Що ти вибереш? Пукнути перед усім класом або пукнути перед своєю коханою. Розбудити ведмедя або розбудити лева. Що ти вибереш? Неприємний запах з рота або неприємний запах ніг. Більше ніяких соціальних мереж або більше ніяких відеоігор. Що ти вибереш? Мати низький голос або мати високий голос. Їсти страву з великою кількістю цукру або їсти страву з великою кількістю солі. Що ти вибереш? Усі навколо вас розумніші чи привабливіші? П'ять хвилин з п'ятдесяти комарами або п'ять хвилин з п'ятдесяти павуками.
Що ти вибереш? Жити двісті років у минулому або двісті років у майбутньому. Локшина або рис. Що ти вибереш? Жити в космічному кораблі або жити в підводному човні? Мати домашнього пацюка або мати домашнього улюбленця змію. Що ти вибереш? Застрягти в Call of Duty або Fortnite? Прочитати щоденник вашої мами або ваша мама прочитає ваш щоденник. Що ти вибереш? Жити в Лондоні або жити в Парижі? Змога телепортувати себе або змога бути невидимим. Що ти вибереш? Втратити два пальці на ногах або втратити один палець руки? Ніколи не чистити зуби або ніколи не мити волосся. Дякую за перегляд. Підпишись на канал, щоб не пропускати нові відео.